Казка «Лісова пригода». Автор – вихователь Світлана Кузьменко. Давно це було, а може й недавно. Правда це чи ні, не знаю. Але якось вирішили звірі після довгої зими зустрітися, про життя побалакати, новини обговорити, досвідом поділитися, бо давно не бачилися. Як планували, так і зробили. Зібралися вони у сосновому бору на лісовій галявині, там, де живе мудра сова. Прийшли назустріч і лисичка із зайчиком, і вовк з кабаном, і коза півника з мишенятами привела, і ведмедик перевальцем вийшов. Дуже всі раді були зустрічі, розмовляли, танцювали, співали, все як водиться. І тут мудра сова їм оголосила новину. Друзі, я отримала телеграму, що сьогодні через наш ліс буде їхати по справах цар звірів Лев. Він живе у далекій Африці і ніколи не був в наших краях. То вирішив заїхати, познайомитись. Мені б дуже хотілося розповісти йому про нашу щедру, самобутню, мальовничу країну, про вільний працелюбний народ. Але ж про все не розкажеш за такий короткий термін. Треба його нагодувати, сказала лисичка. І тоді він зрозуміє, що ми хазяйновиті, гостинні, привітні, щирі, одним словом, справжні господарі. Спочатку, перед тим, як вирішувати, чим будемо пригощати, потрібно продукти зібрати, в кого які є, а потім побачимо, що приготувати зможемо, сказав зайчик. Погодилися звірята, поприносили. Коза капусту й зелень, кабан картоплю та буряк, заєць моркву та квасолю, лисичка помидори та сметанку, вовк м'ясо приніс, півники з мишенятами пампушків напекли, ведмідь казані духмяних корінців приніс. А в мудрої сови цибуля була. Засмутилася коза. Бе, як же з такої невеликої кількості продуктів зварити смачну страву та ще й нагодувати багатьох? Бе. Подивилася сова та й каже: а ще ця страва має бути одночасно і їжа, і питво, і кислою, і солоною, і солодкою одночасно.
Порозмислила мудра сова та й взялася за роботу. Ведмедя попросила джерельної води цеберкою принести, вовк із кабаном взявся дрова рубати, все для вогнища збирати. Сова почала куховарити, а всі звірі їй дружно й старанно допомагали. Овочі чистили, мили та дрібненько нарізали. В казані м'ясо варили, овочі додали, засмажили цибульку з часником на олійці, оздобили запашними корінцями та духмяною зеленню. Додали дрібку солі та все це великою ложкою помішували. А мудра сова ще й приспівувала. У Олешківськім бору звірям їсти я варю, нагодую всім завзято, і буде у лісі свято. Більше години тривала робота. Ароматний дух розійшовся по всьому лісі. Коли страва була готова, з'явився на галявині цар звірів лев. Він був дуже могутній, на вигляд суворий, але, побачивши, як його зустріли мешканці галявини, він щиро посміхнувся і привітався. Вітаю вас, друзі! Я так багато гарного чув про ваш ліс, що не заїхати не міг. Дуже радий нашому знайомству. Після привітання мудра сова запросила всіх до столу. Пригощайтеся! А лисиця ще принесла паляницю. Страва вийшла дуже смачною, ароматною, так і хотілося швидше скуштувати. Всім сподобалося, їли із задоволенням і ще просили. Ой, як смачно! Не їжа, а насолода, сказав лев. Ніколи такого не куштував. Як називається ця страва? М-м, назви ще в неї немає, але ми їмо її в бору, а добавки просять ще, то назвемо її борщем, запропонувала мудра сова. Дякую вам, друзі, за смачнющий обід. Славний вийшов у вас борщ. Про вашу гарну країну та про ваш дружний народ та про смачну кухню я розповім по всьому світові, сказав лев і вирушив у дорогу.
Саме із наших земель слава про борщ пішла мандрувати по світу. З давніх давен і дотепер частують гостей борщем зі сметаною з пампушками та смачною духмяною паляницею. Борщ для українців більш ніж страва, це як смачна визитівка її по всьому світу. Недаремно його внесли в список ЮНЕСКО як нашу культурну спадщину. Причому рецепт його дивним чином коригується кожною родиною, кожною господиною, так, що він вдається щоразу новим, ще смачнішим, насиченішим, цікавішим. В народі багато є приказок і прислів'їв про наш смачний наїдок. Борщ – хазяїн, борщ не їжа, а ліки. Подумаєш про борщ, і душа зігрівається, бо ми найбільше і найкраще говоримо про те, що любимо. На сьогодні все. Бувайте!